З 3 по 5 грудня в Києві в Експоплазі пройшла виставка «МЕДВІН Експодентал». Експонати виставки розташувалися на площі близько 5 тисяч квадратних метрів. Представлено матеріали, обладнання, інструментарій для стоматології та протезування зубів від провідних світових та українських виробників. Відвідати виставку форум змогли більше 16 тисяч стоматологів та інших медичних працівників з усієї України. Компанія «Люди в білому» так само взяла участь у виставці «МЕДВІН Експодентал».
Багато київських лікарів і медичних працівників уже обрали халати та костюми "Люди в білому" і роблять покупки в нашому супермаркеті. Але у лікарів, які живуть не в Києві, не завжди є така можливість. Тому ми беремо участь у профільних медичних виставках. Ми привозимо наш медичний одяг прямо на виставку, щоб лікарі з усієї України, які відвідують виставку, могли придбати халат або медичний костюм. Ми робимо все, щоб бути ближчими до наших клієнтів.
За 3 дні виставки з чудовим медичним одягом «Люди в білому» змогли познайомитися стоматологи з усієї України. Дуже дякуємо за те, що відвідали наш стенд на виставці «МЕДВІН Експодентал».